Православна церква України двадцятого січня за новим стилем вшановує пам'ять вірменського священника і пророка Єфимія Великого. За старим стилем двадцятого січня відзначають собор Іоанна Хрестителя або по-народному Іванів день. Це народне свято здавна вважається небезпечним через непередбачувану і мінливу погоду. Відлига всього за кілька годин переходила в заметіль і навпаки. У далеку поїздку наші предки в цей день не відправлялися, оскільки боялися застрягти на дорозі. Також день небезпечний через підвищений ризик захворіти. У народне свято двадцятого січня наші предки відзначали початок зимового м'ясоїда. З цієї дати селяни різали на м'ясо домашню худобу і птицю, готували м'ясні страви і накривали багаті столи. Починався зимовий період весіль. Додому запрошували сватів і пригощали їх, а молоді юнаки і дівчата збігали з дому і ходили на побачення. За старим стилем в цю дату святкували собор Іоанна Предтечі, який також називається Іван Бражник, оскільки в свято двадцятого січня було прийнято варити і пити домашнє пиво. Також це свято пили святу водохресну воду, яка залишалася після хрещення Господнього, і доїдали водохресну кутю. Жінки двадцятого січня сідали за вишивку. У Київській Русі вважали, що будь-яка дівчина повинна вміти вишивати, інакше її можуть не взяти заміж. Окрім рукоділля, іншої роботи не робили, оскільки день вважався святковим. двадцятого січня вдала дата для весілля, а у вагітних в цей день легко пройдуть пологи. Це свято було дуже вдалим для проведення весіль, сватань і будь-яких любовних справ. Вірили, якщо в цей день похрестити дитину, вона виросте щасливою. Якщо у цей день народиться дитина, то вона проживе довге, сповнене дивовижних подій життя. двадцятого січня як привернути щастя в будинок, позбутися нещасть. Для цього можна добре очистити квартиру. Забрати трохи дощової води, наприклад, виставивши за вікно горщик зібрану воду, поставити будь-який кут будинку і забути про неї до вихідних у суботу.
Зробіть у будинку генеральне прибирання, причому бажано залучити до цієї справи всіх членів сім'ї. Після прибирання обризкайте дощовою водою всі стіни та меблі, промовляючи: «Це та, що з неба впало, у небі побувало. Щастя по всьому світу носило будинок наш рідний, умила щастя, двері відкрила». Обряд можна повторити лише через три тижні. Що не можна робити двадцятого січня? Не можна нічого підіймати з землі, особливо монети, інакше будете жити в бідності. Окрім рукоділля, не варто займатися роботою по дому і важкою фізичною працею. Нещасливий день для поїздок і подорожей. Церковне свято двадцятого січня церква засуджує злість, лінь, ненависть, заздрість, жадібність, осуд і відчай. Не можна бажати зла, мстити, відмовляти в допомозі, лаятися, лихословити, пліткувати, ображати будь-кого, як людей, так і тварин. двадцятого січня не варто легко вдягатися, нехтувати шапкою і рукавичкою і в цілому одягатися не по погоді. Значно підвищується ризик захворіти, якщо неправильно оціните погоду. Хто відзначає День Ангела двадцятого січня? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Юхим, Інна, Павло, Лев. За старим стилем День Ангела Афанасія, Василя, Івана. Прикмети погоди на двадцяте січня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Погода сніжна і похмура до хорошого врожаю влітку. Іній в цю дату віщує нічні заморозки. Вітряний день до дощового року. Якщо піднялася заметіль, то вона триматиме весь тиждень. Зимова хуртовина віщує ранню весну. Яскраве сонце опівночі віщує ранню весну.